Упирі. Діду, а хто такі упирі? Ну, це такі живі мерці, що встають вночі з могили та шкодять людям. Чому? Бо за життя вони були чаклунами, от їх земля і не приймає. Діду, а у нас є упирі? Ні, онучку, тепер потрібно боятися живих. Мій дід, хай йому земля буде пухом, був мудрою людиною. Я любив слухати від нього різні оповідки про русалок, лісовиків, упирів та інших представників народного фольклору. І коли я лякався, він заспокоював мене тим, що то все було давно. Та казав, що варто остерігатися живих, бо від них можна чекати більшого зла. Згодом я не раз переконаюся в його правоті. Батько загинув на війні, тож я мав опікуватися мамою та сестричкою з ранніх літ. Дід мене навчив любові до праці на землі, бо казав, що вона є справжньою годувальницею і скарбом нашого народу. Згодом на наші землі прийшла ще одна війна, і тепер вже мене мобілізували на фронт. Доля посприяла тому, що я не тільки не загинув, а й навчився рятувати інших. На фронті я був наймолодшим. Озираючись з острахом на ті роки, думаю, мені пощастило, що я не став звичайним гарматним м'ясом. Під свою опіку тоді мене узяв лікар нашого піхотного відділу, який мене усьому навчив, що дозволило після війни пов'язати своє життя з медициною. Та я мусив повернутися у рідне село. Отримав звістку про смерть діда. Вдома не лишилося чоловічої руки. Моє село було невеликим, і медичну допомогу люди могли отримати лише в містечку, яке знаходилось на відстані 15 кілометрів від нього, тож роботи за фахом після повернення додому у мене з'явилося чимало. Потім прийшли червоні. Спочатку здавалося, що нарешті життя покращиться, що нас чекає світле майбутнє, і ми зможемо жити у мирі, господарюючи кожен на своїй землі. Та мене не полишало відчуття штучності. На війні я навчився заглядати смерті у вічі: розірвана плоть, кров та крики, відірвані кінцівки та зламані солдатики. Тому не дивно, що люди хотіли вірити в кращий світ, що зміна влади посприяє вирішенню всіх проблем. Навіть в нашому селі, яке позначалося не на всіх картах, людям були до вподоби червоні, лаковані лозунги соціальної рівності усім трудящим. Я одразу пригадав слова діда, що нечиста сила ніколи не приходить без запрошення.
1930 рік. В нашому селі забрали ще один мішок зерна. Цього разу червоні сильно не били. Мій сусід Омелько поплатився лише собакою, що сильно гавкав на червоних. Тепер буде чим його родині повечеряти. Це ще не страшно. В сусідньому містечку помер лікар. Помер за 5 колосків. Але одному червоному капітану знадобилася допомога. Апендицит перехопив. Тож мене, як єдиного живого лікаря на околицях, за годину доправили до нього. Я мав рятувати всі життя. Провівши успішну операцію, отримав хлібину, кілька консервів, пляшку горілки і шматок загорнутого в газету сала. Був і інший бік подорожі. Хоч мене доставили вантажівкою з пункту А в Б, а потім назад, але я встиг роздивитися наслідки нового режиму. Просто посеред вулиці лежало кілька тіл, свіжих тіл. Матір з дочкою, а може й сином, був не певен, одягнені в якесь ганчір'я, що звисало на худих кістках. Минаючи якийсь старий, але охайний будинок, вловив погляд постаті на лавці, яка нагадувала дитину. Постать крутила в руках якийсь горішок, а може, то був камінчик, намагаючись дістати їстівний зміст. Було надто тихо, ні собак, ні котів, про домашню птицю годі було й казати. Повертаючись додому, вже не побачив постаті на лавці, а два худих тіла вкладав на віз зморений чоловік. Віз був наповнений кінцівками, в яких важко було пізнати людей. Варто зазначити, що був впряжений доглянутий кінь, коло якого чатував червоний з гвинтівкою, можливо, один із жителів цього містечка, що обрав форму та гвинтівку, пожертвувавши власною людяністю. 1932 рік. У людей нічого не лишилося. Село почало помирати. І тепер вже на наших вулицях з'явилися вози, подібні до тих, які я бачив у містечку. Але вони не були запряжені, навіть мишей вже давно поїли. Якщо в місті коней для вивозу тіл надавали червоні, то в нашому забутому богом селі збиранням залишків людських тіл займалися односельці. На нашу сім'ю дивилися косо, бо я часто брався за лікування червоних, які надавали нам за це крихти їжі. Бачить Бог, що я нікому не відмовляв у допомозі, я робив усе можливе, щоб вилікувати і жителів свого села, та від голоду я нічого не міг вдіяти.
Люди пухли та помирали на очах. Діти, старі і молоді, кожен тоді виживав як міг. Одні варили різні корінці, а інші – власні пальці, а потім і власних дітей. Пам'ятаю, як у сусідки, що жила навпроти, кожен день на подвір'ї гралося її дитя, а потім кудись зникло. По селу одразу пішов шепіт, що мати з'їла власного синочка, а хтось потім бачив на подвір'ї і маленькі кістки. Діти гинули частіше, бо просто відмовлялися їсти несмачну юшку з листя чи замерзлого коріння. Сон в такий час був найбільшою насолодою. Можна було поїсти в ньому смачного червоного борщу зі сметаною, вареничків, галушок, відчути запах свіжого хлібу та зелені, чи просто попестити улюбленого сірка. А найщасливіші могли не прокинутися і возз'єднатися з родиною. Мене розбудив стукіт у двері. Я встав з ліжка. Паморочилося в голові, кожен крок давався важко. Відчинив двері, і в хату влетіло троє наляканих червоних. Один із них стікав кров'ю, його товариші поклали на стіл. «Нужна помощь врача! Быстро!» – нервово кричав найстарший. «Чорт, чорт! Не хочу сдохнуть, как собака!» – лаявся поранений. Третій мовчав, його руки трусилися, весь одяг та обличчя були вимащені кров'ю. «Давай, лекарь, сделай что-то, или я тебя пристрелю!» – почав розмахувати пістолетом найстарший. Якщо ви мене застрелите, то я точно не допоможу. Потім я згадав про матір в кімнаті і запнувся. Треба йому розрізати форму та притиснути рану. Тут мало світла, запаліть гасову лампу. Червоний виглядав кепсько. Розірвана ліва нога. Крові втратив багато. У вас є аптечка? Потрібне знеболювальне. «Єгор, чорт тебя дери!» Вилаявся старший, бо його товариш несподівано помер. Як потім виявилося, у пораненого ще був до тельбухів роздертий живіт. Шансів не було. Що з вами сталося? Мені було важко уявити, що могло стати причиною таких поранень. «Замолкни, тварь! Ти не врятував Єгора!» Німий товариш почав розмахувати своїм ножем перед моїми очима. «Степан, замолкни!» Найстарший навпаки заспокоївся. «На, выпей лучше! Лекарь нам пригодится!»
Зачем? Степан жадібно присмоктався до фляги з горілкою. Придет завтра следующий караул, и мы с ними туда вернемся. Нет, мы еле ноги унесли, я дохнуть не собираюсь. Заткнись, сволочь, мы должны. Я не должен. Ты клялся партии! Та пошла твоя партия! Не встиг Степан нічого доказати, бо найстарший прострелив йому чоло. Прости за неудобство, лекарь, но ты должен завтра пойти с нами. Його рука з пістолетом тремтіла. Добре, відповів спокійно я. Я бачив подібний стан людей на війні, тож знав, як треба себе поводити, щоб цей червоний не накоїв ще більших дурниць. Також знав і про те, що моя стара ненька не спить, а мовчки молиться Богу, щоб зі мною нічого не сталося. Були б у неї сили, вона б вискочила мене захистити. Що з вами сталося? Мы пошли на кладбище ваше. Я зрозумів, що вони хотіли обшукати трупи на наявність золотих зубів та прикрас. На цвинтар? Да, черт тебе дери, да! И нашли там старый склеп, а оттуда выскочило оно и разодрало наших парней. Цей червоний марить? Він, мабуть, говорив про старий склеп Вербицьких. Дід розповідав, що то був заможний рід, який колись жив на цих землях. Звісно, ходили чутки, що останній з роду, Григорій Вербицький, був чорнокнижником, але, як казав дід, то лише чутки. Григорія Вербицького поховали в родовому склепі далекі родичі, забравши все майно покійного, навіть частково розібравши маєток. Потім прийшли червоні і остаточно знищили дім Вербицьких. Розідрало? Ви бачили упиря? Недовірливо спитав я. Я не знаю, что это было. Оно двигалось быстро, рвало моих людей на части. Мы успели покинуть кладбище. Оно остановилось у ворот и... Червоний замовк, почав схлипувати. Я дивився на це з байдужістю. Упир? У наш час? Невже дід помилявся? І у нас завжди під боком жив упир? Якась маячня. Але іншого пояснення я не бачив. На ранок приїхав новий караул. Ніхто червоному не повірив, поки не побачили роздерті тіла. Нічого їм не лишалося, як піти і перевірити місце нападу. Я і 8 червоних прийшли на цвинтар після обіду.
Нас зустріли дерев'яні хрести, розкопані старі могили та свіжа братня могила, куди скидали усіх людей, що померли відносно нещодавно. І, звісно, вбиті минулої ночі червоні. Важко було не помітити відірвані ноги в чорних чоботях, що висіли на гілках прибічних дерев, роздерті навпіл тіла, тельбухи, які були розкидані по землі, та голови в шапках, мов глеки, розвішані на паркані цвинтаря. Пів червоного ще знайшли біля склепу. У мене в жилах закипіла кров. Не від вигляду крові та роздертих тіл, а від думки, як виглядає те, що це зробило. «Що це за...» – почав лаятися командир караулу. Мій вчорашній гість все йому оповів. Я побачив, як молоді червінці, які переважно і складали цей караул, притислись до своїх гвинтівок і з острахом ковтали кожне слово. Товариші, більш досвідчені, недовірливо цмокали цигарки або блювали на залишки своїх колишніх колег. Я слышал, что надо этому вампиру проколоть сердце осиновым колышком, он и подохнет, озвався один із червінців. Мабуть, теж з якогось села, але по той бік наших земель, звідки і вилізли ті червоні. Замолкни, сопляк, на кой нам тогда винтовки? Свои суеверия оставь детишкам на страшилки, нагримав на нього командир. Хоча цей червоний був близько до правди. Мій дід теж казав, що упиря може вбити загострена осина в серці. Або ж потрібно відрубати мерцю голову, а тіло спалити. «Открывайте, покончим уже с этим!» Схоже, що командир червоних був не з лякливих. Дарма. «А ти, – вказав він на мене, – без дела не стой! Осмотрись, вдруг найдешь живых!» Я спокійно пішов оглядати цвинтар. Я знав, що єдині живиє тут тільки ми, хоча і в цьому я вже почав сумніватися. Раптом сонце затягнулося хмарами, а цвинтар окутав туман. Дивно, яка причина зміни погоди? Постріли та крики про допомогу відповіли на всі мої запитання. Дід казав, що сильні упирі мали вплив на погоду, особливо їхня сила зростає в місцях, де їх поховано. Мені не хотілося тікати. Коли я вже тут, то маю дізнатися правду. Повернувшись до склепу, побачив, як істота, схожа на кажана, роздирала останнього червоного, який, на диво, був при свідомості, поки не помер від втрати крові. Упир був повернений до мене спиною, але я цим не скористався. Знав, що він дуже швидкий. Якщо я маю померти, то не буду бігти, хоча сил на те і так не було. «Не боїшся?» – спитала істота. «Боюсь».
Маєш те відчувати, відповів я. Дивний твій страх. От і питаю. Упир набрав людської подоби та підійшов до мене. Мене звати Григорій. Був блідий, але щоки мав рум'яні. А тебе як звати? Михаїл, спокійно відповів я. То ти справжній упир? Як бачиш. Він посміхнувся. Спав я спокійно понад 100 років, а тут, бачиш, розбудили. Спав? Я думав, упирі встають кожну ніч, щоб поживитися. Мені так дід казав. Ах, дід, а я дивлюсь, знайоме обличчя маєш. Дід Івасик? Так, але що це дає? Багато людей з таким ім'ям. Он там його могила, вказав Григорій на старий хрест, де спочивав мій дід. Так. Твій дід не помилився. Ні, але він всього не знав. Ми встаємо на полювання вночі, але не часто. Тільки коли хочемо попоїсти чи розім'яти кісточки. І не завжди ми лише людською плоттю харчуємося. Вистачає крові і тваринної, і простого страху живих. Я помітив. Промовив і перевів погляд на роздерті тіла червоних. Ах, ти про це! Григорій усміхнувся ще ширше. Я хоч і сплю собі в склепі, але прекрасно відаю про все, що відбувається у світі. Пояснювати, як це я роблю, не буду. Я й не питав. Я за життя хоч і був чаклуном, але мене цікавила магія як наука. Хочеш вір, хочеш ні, але зла особливого нікому не робив. Принаймні я невинних в жертви не брав. А ці червоні самі винні, що мене розбудили. Але я так скучив за смаком крові. Ти їх роздер, як худобу. А вони цього не заслужили? Поглянь, що вони роблять з твоїм народом. Ніхто не заслуговує на таку смерть, навіть ці червоні, їм воздасться за їхнє зло. Михаїле, мене лякає твоя наївність. Ти лікар, маєш бути людиною розумною. Поки їм те зло воздасться, люди попухнуть з голоду. Мені байдуже, якщо чесно, я мертвий, я не маю почуттів, але хіба тобі не болить? Так, я лікар, тому маю рятувати всі життя, не мені вирішувати, кому жити. А чому тоді вони можуть вирішувати? Чи жити твоєму народу, чи ні? Його обличчя було могильно спокійним.
Не в моїх силах щось змінити, я лише можу робити те, що можу. Господь краще відає. Михаїле, Господь покинув цю грішну землю. Де був твій Господь, коли люди почали їсти одне одного? Коли червоні змішали твою землю з кров'ю твого народу? Ти так кажеш, бо ти породження темряви, і тобі не в силах збагнути чого? Перебив мене він. Чого збагнути? Я прекрасно бачу смерть, ти прекрасно бачиш смерть. А Господа я не бачу. А ти бачиш? А вони бачили? Подивись на всі ці свіжі могили, Михаїле, а особливо на цю. Він вказав на могилку моєї маленької сестри. Серце стислося в грудях. Вони... я не знаю. Отож бо й воно. Я можу запропонувати тобі одне рішення. Приводь до мене на цвинтар червоних, і я буду їх їсти, роздирати і карати. Тільки подумай, як зручно. Буду їсти я, будуть їсти і твої односельці. Навіть якщо прийде ціла армія, то я зможу захистити. Ні, я не можу. Вони чудовиська, але з плоті та крові. Я дав клятву, що рятуватиму життя. Так, ти й врятуєш, Михаїле, врятуєш життя своїх людей. І чим я буду кращим за червоних? У них теж є батьки, діти. Михаїле, ти божевільний. Тобі від голоду розум відняло. Вони вбивці. Вони є хвороба, а я можу стати ліками. Це вигідна співпраця. Я не розумію, тобі їх шкода. Мені їх не шкода. Мені шкода людей, які постраждають від всього цього. Я ніхто, щоб розпоряджатися людськими життями. Михаїле, вони вже страждають. Вони будуть страждати, поки ті, хто спричинив голодомор, будуть їсти та пити в теплі. Тож вирішуй, ти можеш врятувати хоча б своє село. То як? Я обираю.